Щорічна грошова допомога особам, які потрапили в полон. Особи, які потрапили в полон, військовослужбовці, цивільні, а також члени їх сімей мають право отримати одноразову грошову допомогу в розмірі сто тисяч гривень. Така допомога виплачується Мінінтеграції на розрахунковий рахунок, відкритий в банку, особам, звільненим з полону, а також членам сім'ї. До членів сім'ї відносяться один із подружжя, батьки, діти, в тому числі повнолітні, онуки, рідні брати та сестри, баби, діди, особи, які знаходяться під опікою чи піклуванням, а також особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом та мають спільні права та обов'язки. Для отримання щорічної допомоги заявник звертається до Мінінтеграції з наступними документами, а саме документом, що підтверджує особу, документом, що підтверджує факт перебування в полоні, та документом, а саме реквізитами карткового рахунку, відкритому в банку. Якщо ж, наприклад, члени родини військовополоненого ви отримали в поточному році виплату щорічну одноразову грошову допомогу, то звільнений з полону вже не має права на її отримання.